Свалява – популярна українська мінеральна вода, видобута з природних підземних джерел у місті Свалява Закарпатської області. Вода піднімається з глибини приблизно 100-130 метрів, що забезпечує її природну чистоту та стабільний мінеральний склад. Вітаю! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про здорову, корисну їжу. Принагідно поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, напишіть, звідки ви дивитеся і яку мінеральну воду п'єте, якщо, звичайно, п'єте. Свалявська вода належить до природних мінеральних вод середньої мінералізації. У ній міститься кальцій 45-65 мг на літр, магній 12-22 мг і гідрокарбонати та невеликий натрій. Вода має приємний смак, легко засвоюється організмом і підходить для щоденного споживання, а також для підтримки балансу мінералів. Отже, кому вона корисна? Людям, які хочуть підтримувати травлення та баланс мінералів, тим, кому потрібен додатковий кальцій та магній для кісток і м'язів, для підтримки серцево-судинної системи та загального здоров'я, всім, хто прагне замінити газовані напої або підсолоджені соки на чисту воду. Обережно до свалявської води не треба поставитися людям із проблемами нирок або схильністю до утворення каменів у нирках. Їм слід обмежити споживання мінеральної версії. Ті, кому потрібна абсолютно м'яка вода без мінералів за медичними показами і кому не рекомендується. Це людям із гіпертонією, якщо вони щодня п'ють сильно мінералізовану воду. Тим, кому за показаннями лікаря потрібна вода з дуже низькою мінералізацією. І деякі практичні поради щодо вживання. Для щоденного пиття краще обирати помірну порцію, приблизно літр-півтора на день для дорослого. Оптимальна температура води кімнатна або трохи прохолодна. Зберігати у чистих скляних або пластикових бутлях подалі від прямих сонячних променів.
Свалява – <clears throat> це безпечна і корисна мінеральна вода для щоденного споживання. Джерело в місті Свалява, нагадую, з глибини 100-130 метрів, гарантує чистоту та стабільний мінеральний склад. Вода підтримує баланс мінералів, сприяє здоров'ю кісток і серцево-судинної системи, а також є надійним варіантом для тих, хто дбає про своє щоденне споживання води. Дякую за увагу. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Напишіть, чи ви п'єте загалом мінеральну воду. І міцного вам здоров'я. Дякую.